Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна. Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас субота, і ми з чоловіком поїхали в інше місто. Воно називається Регенсбург. Це трохи, ну не трохи, а так чимало більше місто, чим наше. Ми вже з'їздили в Ікею, взагалі приїхали в магазин, який називається XXXL. Там хочемо купити трошки іграшок на ялинку, ну і взагалі якогось декору до Різдва. От, тому буде для вас невеличка розпаковка, покажемо, що купили. Тому поїхали!
Так, друзі, сьогодні у нас уже понеділок. Пройшов один день від того, як ми повернулися з Регенсбурга. От, тому сьогодні покажу вам трішки наших покупок. Якщо чесно, їх було не дуже багато, тому що, в принципі, нам і не потрібно було багато. Більшість свого новорічного декору ми купили в минулому році. Ми купили дуже багато і, в принципі, майже все нове. Тільки деякі іграшки були у чоловіка раніше. От, а все інше ми, в принципі, старалися закупити нове. Люблю кожного року прикрашати ялинку в якомусь своєму стилі. Не скажу, що в стилі, а кожного року в якомусь другому кольорі. От, це не має бути так, що прям ми купуємо всі шари інші. В нас є якісь базові шари, якогось базового кольору, світлого, да, які підходять, які би підійшли до любого іншого кольору. От, тому минулого року такі як акцентні шари у мене були чорного кольору. Цього року я хотіла зробити такого зеленого, насиченого, красивого, темно такого зеленого кольору. На Пінтересті я знайшла просто кучу різних ідей, красивих ялинок. І якби мені, в принципі, подобалося це, але коли ми поїхали вже в сам магазин вибирати шари, да, тобто самі іграшки на ялинку, я не знайшла нічого того, щоб мені подобалося. Весь зелений колір був або дуже зелений, якийсь прям зеленка, або, наоборот, такого світлого, якогось оливкового, м'ятного, але ніяк не зеленого. І ще був такий, як синьо-зелений колір. Ну, коротше, нічого того, як я це собі уявляла, мені не сподобалося. Ну, я не знайшла. Тим паче, якось вже коли я дивилась на ці зелені кольори, якось я перестала уявляти свою ялинку саме в таких кольорах, і я зрозуміла, що це, мабуть, не моє. Тому вже в самому магазині ми з чоловіком вирішували, який все-таки будемо брати колір. От, і міняли якби своє рішення, і, ну, в принципі, до чогось прийшли. От. Тому всі наші іграшки, які ми купували цього року, ми купили в магазині Depot. В принципі, в нас дуже багато іграшок з цього магазину. Мені подобається їхня якість, вони скляні, вони дуже гарно виглядають, і, ну, якби, і в них є також різні кольори, завжди в них все по кольорах іде, да? І різні розміри, різна текстура, тобто є це, наприклад, перламутрові такі, або матові, або просто скляні такі, як прозорі скляні, є зовсім прозорі, є трішки прозорі з деяким відтінком. Наприклад, такі красиві в них є якогось оливкового такого кольору, вони якби напівпрозорі, але все одно от є такий колір. От, тому, в принципі, в них завжди дуже класна колекція іграшок. Не було зелених, тому поїхали в XXL, в принципі, поїхали в XXL, зрозуміли, що там також нічого нема, і все одно вернулися в Depot і купили там всі свої іграшки. От, це ось такий от у нас колір. Я не знаю, чесно, як правильно його назвати, чи це якась бронза така світла, так? Ось це якісь такі, як чи шампань. Ну, я думаю, що камера, в принципі, передає цей колір. І ось тут от просто прозорі. Вони також трішки в них є ось такий відтінок, якби, да, цих кольорів, тобто вони не прям з такого прозорого скла, а от в них є відтінок саме цього кольору, який всі ці інші іграшки. Вони матові, да, тобто вони не блискучі, прям такі не перламутрові, але також гарно переливаються, гарний колір, чому б і ні. Ми купили всі іграшки з цієї ж самої колекції, да, тобто це цей самий колір. Ось тут ті самі шари, єдине, що ось тут замість прозорих, тут з блискітками, з такими прям паєтками, вони дуже гарно переливаються. Я думаю, що коли я буду прикрашати ялинку, ви це все самі побачите. Такі ж самі, тільки маленькі ось такі.
Так, той самий колір, також тут прозорі, але маленькі такі кульки. І трішки іншого кольору. Ось такі от вони вже прям блискучі, да? Тобто вони прям такі перламутрові. Вони не білі, тобто це не прям такий білий білосніжний колір. Колір айворі, мабуть. Чи ну, шампань, ні, шампань більш такий. Я думаю, що або слонова кістка, або айворі, щось із того. Ну, не прям такий білий-білий, якось такий молочний чи якийсь. Але дуже гарний, вони вже більшого такого кольору. І по ціні, та, ось таких 4 кульки коштує 6 євро. Ось цей ось набор. Тут 12 штук 10 євро. Ось цей також тут 12 штук, але він коштує 8 євро, тому що ось тут просто прозорі, а там з блискітками. Завжди, коли з блискітками, коштують дорожче. Ось ці малесенькі коштують 5 євро, 15 штук, 3 см діаметр їхній. І ось ці побільше кульки, тут їх 6 штук, коштують 7 євро. І те, що ми купили саме в магазині XXL, на їхній новорічній ярмарці, це ось такого от красунчика. У мене в Україні також був такий Дід Мороз схожого кольору, да, трішки, звісно, інший, але, мабуть, навіть такого ж розміру. От, і коли я вже приїхала в Німеччину, да, до свого чоловіка, я дуже хотіла. Минулого року ми не купили, тому що ми дуже багато купили новорічного декору, всього нового минулого року. Тому що я фанат цього періоду, я дуже люблю прикрашати свій будинок. Ну, для мене це дуже такий казковий період, коли ми всі можемо стати трішки дітьми, повірити в якесь диво. Зараз ми живемо в дуже тяжкий час, і нам ось ці от такі моменти, да, коли ми можемо просто розслабитися і радіти, дуже, я рахую, що це дуже важливо. От, тому це моя така мрія, мені вони дуже подобаються. От, і ми нарешті його придбали. Ось тут у нього такий дзвіночок на його шапці, да? Дуже класний, мені подобається його колір. Він коштував 40 євро. Якщо чесно, я була дуже здивована, тому що я думала, що такий Дід Мороз, він високий. Я не знаю, скільки він На жаль, не написано. Ні, не написано. Але ось, ну да, він якби сидить у мене на нозі. Я, звісно, дуже низенького росту, але ну, він прикольний, він не маленький, дійсно. Дуже, в принципі, на цю ціну він якісно зроблений. Так, де-не-де є клей, наприклад, ось тут на усах його трішки є клей. Там ще десь я на гудзиках бачила, але, ну, якби таке ще. Я думаю, що би він був прям супер-пупер дуже там якісно виконаний, то він би коштував євро 100. От, тому 40 євро для такого Діда Мороза, я думаю, що це нормальна ціна. У нього ось такі класні санчата тут в руках. Не санчата, лижі, вибачте, лижі. І ось тут от ззаді є такий мішочок з подаруночками. От. Дуже мені подобається колір його. Його ось така от шубка. Ну, дійсно класний. От, тому прям в саме серденько. Єдине, що мені не подобається, ось тут от, ось цей жовтий якийсь у нього тут ягідки. Але я думаю, що я їх відріжу і прицеплю такі, як мені подобаються. Так, вже покажу те, що з магазина Depot, вже закінчимо з ним. Цей Дід Мороз був не з Depot, а з XXL. Ось такі дзвіночки ще купила. Я вже давно такі бачила на Пінтересті, у дівчаток, які прикрашають на YouTube, знімають відео, да? В основному в американських блогерів. От, мені дуже подобались ці дзвіночки. Нарешті я такі знайшла. Вони дуже сильно дзвенять, але ну, дійсно вони виглядають дуже гарно, видно, що вони зроблені якісно. Купила я їх два штучки, але ціна їхня 7 євро за один ось такий от дзвіночок. Тобто ми купили за 7 євро цілу коробку з 12 штук кульок на ялинку. Ну, але дуже вони мені сподобались, я не могла стриматися і їх взяла. Можливо, десь можна знайти й дешевше. Також там ми купили ось таку красиву іграшку. Вона якби як прозора, так, але ось такі в неї грані ось ці з блискітками, і вона класно переливається. Ну, класно. Це також магазин Depot, і коштувала вона 5 євро. Також там ми купили ось таку красиву верхушку. Вона дуже класна. Вона, звісно, срібна, якби трішки не в ту кольорову гаму, яку ми купили, але я думаю, нічого страшного. У нас будуть також білі іграшки, тому я думаю, воно впишеться туди. Вона дуже класна. Тобто ось тут це такий прозора кулька. І ось тут ось така от срібна.
Срібний кінчик такий, дуже гарна. Вона коштувала 17, да, 17 євро. Ну, це реально, ну, це багато для такої іграшки. Але ми спочатку подивилися, нам дуже сподобалось з чоловіком. Ми пішли вже, а потім чоловік повернувся і такий: ні, я її візьму. І купив її. Ну, класно, подобається, чому б і ні? В принципі, Різдво один раз на рік. От, і, мабуть, в магазині Depot це було все, що ми купили. В самому XXL, те, що вони виставили, ось ми купили такі от ще дві кульки. В принципі, по кольору вони підходять до тих, що ми купили. І ось тут ще в них такий сніжочок і блискітки. Купили таких дві штучки. В принципі, я завжди, якщо купуємо якісь такі в різнобій, да, окремо іграшки беремо по дві штучки. От, на ялинки воно гарно дивиться, ніж одна, так дві десь є однакові. Коштували вони, мабуть, 5 євро. Ну, я рахую, що це трохи забагато. Але, ну, вони класні, такі з товстого скла зроблені. Але можна було б і дешевше. Ну, дві штучки, ладно вже. І ще в магазині XXL я купила ось таку сніжинку. Вона якби, ну, це не дерево, я думаю, це така пресована, як тирсоплита, чи як вона правильно називається. Та? Тобто це не прям дерево, а щось таке склеєна стружка дерев'яна з клеєм. <laughs> От, але вона гарно виглядає, вона доволі якісно виконана. Коштує вона 3 євро. Взагалі чудова ціна для такої. Купила її, мабуть, поставлю на кухню. Ну, взагалі купували для кухні, тому думаю, що туди вона й піде. Ще, коли ми гуляли вже в самому місті, ми купили, зайшли в один магазин, я не пам'ятаю, як він називався, і купили там ось такі дерев'яні зірочки. Да? Тобто вони прям з дерева, вони такі різьблені, там от є такі бороздочки в них, випаляні вони, дуже гарно виглядають. Купили таких три штучки, якось дві нам було замало, купили три. Ще сьогодні ми ходили з мамою в магазин Обі. Ходила я по гілочки, ялинки, так? Ну, ялинки, сосни, там хвою купила різних видів. Хочу робити адвент-віночок. От, хочу робити в цьому році його сама. У нас, в принципі, є вже готовий такий металевий, да, туди свічки вставляються, але щось мені захотілося от саме такого живих гілочок, щоб воно пахло. І хочеться саме зробити самі такі, як я хочу, з таких гілочок, як я хочу, додати такий декор, як я хочу. От, ну, хотілося самі зробити.
І вже в цю неділю у нас уже перший адвент, тому часу я маю дуже мало. От хочу вже зробити собі і мамі. Мамі, мабуть, буду робити не віночок, але я зніму на цю тему окреме відео, тому там уже все розкажу. І в обід я ще купила ось такі дзвіночки, да, вони вже трошки інші. Давно дивилася на них, бачила на Пінтересті, бачила відео. Хочу на камін, там, де висять у нас тут шкарпетки новорічні такі, да, повішати ось такі дзвіночки туди ще. Ще ми в суботу заїжджали в магазин Ікея, їхали туди по прозорі контейнери, ікеївські контейнери. Купили їх для того, щоб складати в них весь декор свій, да? Тобто новорічний декор, у нас його багато, і в принципі в нас ще є до Пасхи, ми також трішки виставляємо декорацій, і осінні якісь декорації також є. От, у нас, в принципі, все воно складено в звичайні картонні коробки, але коли, наприклад, в цьому році мені треба було щось дістати, от я знаю, що в мене там є те-то, те-то, і мені воно треба для підготовки, там, наприклад, навіть завтра робити ті віночки, я знаю, що в мене десь там є такі засушені апельсин, і там шишки, і ще така різна дрібничка, яку я використовую для прикрашання чогось, якихось своїх там, те, що я роблю сама. От, і реально знайти зараз його в цих картонних коробках, я взагалі не знаю, де воно, коробок багато, і знайти там щось, ну, це займе багато часу. Тому вирішили купити саме прозорі оці контейнери, щоб скласти в них весь декор, щоб було видно, де в тебе що лежить. Тому ми купили в Ікеї такі, в них дуже великі, є вони з коліщатками. Це саме купили для новорічного декору, трошки менші купили саме для там Пасхи, для осіннього декору, і купили ще декілька таких маленьких для якихось дрібничок, якщо, наприклад, якісь там маленькі є, щоб вони не валялись по всій коробці, а були красиво складені. От. Також ще в Ікеї купила ось таку наволочку на подушку, зелену, темно-зелену, тому що коли була в Ікеї, ще думала все-таки, що я буду прикрашати свою ялинку, ну і, в принципі, будинок з зеленими акцентами. Але, ну, не склалося. <laughs> Не в цьому році, можливо, наступного. І ще купила ось такий подарунковий папір. Да? Також купувала тоді, купувала зелений, бо думала, що буду робити в зеленому. Там у них дуже красивий був такого, як з крафтового паперу, але, ну, Таке вже. Так, це були всі наші покупки саме з суботи. Ще деякі товари деякий декор я докуплювала раніше трішки, да, ще, мабуть, з початку листопада у нас вже з'явився весь різдвяний декор в магазинах, тому так, потрішки купляла щось, але, повторюся ще раз, ми дуже багато закупили минулого року, тому в цьому році багато не купували. Зараз ставлю вам невеличкий шматочок відео, як ми ходили по магазинам сьогодні з мамою. І думаю, що на днях уже виставлю відео, як я роблю адвент-віночок. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Велике вам дякую за те, що сьогодні були зі мною, за те, що подивилися це відео до кінця. Прошу вас підписатися на мій канал, підтримати мене вашою реакцією, якою б вона не була. Це для мене важливо знати, чи сподобалось вам, чи не сподобалось. Пишіть коментарі і не забувайте переглядати всі мої наступні відео. Так що ж, скоро побачимось, до наступних відео і всім па-па!